Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Бог допоміг нам до цього часу і дав нам сили і здоров'я, дав нам життя. Не час змінює церкву, а церква змінюється в часі. Не час змінює людину, а людина змінюється в часі. Хто не згідний? Я поговорив з Ігорем Петровичем, ти каже, філософствуєш до мене. Ви знаєте, я не згідний, що мене час міняє. Тому що я міняюся в часі, або час є вічний. Ми його маємо годинники, ми маємо роки, ми маємо пори року, але час вічний, та як той, який їх створив його. Це ми його, якісь, знаєте, маючи обмеження на землі, ми в цьому обмеженні обмежуємо час, але час, він нас не міняє. У мене є дитячі фотографії, навіть такі фотографії є, коли я не пам'ятаю, що це мене фотографували. Я можу сказати, це не моя фотографія, бо я не пам'ятаю, що мене фотографували. Таких фото, фот, фоток дуже багато буде у моїх внуків, коли їх фотографували, а вони не знали, що їх фотографують. Але це вони, знаєте, десь так е, їх зафіксували в тому часі. І вони далі почали змінюватися. Вони далі почали рости, змінюватися. Так само і духовна людина, коли приходить до Господа, Бог торкається людину, і людина починає духовно зростати, а може і не зростати. Час проходить, а людина не зростає, а людина не міняється. Якою була, такою залишилася. Час пішов, двадцять-тридцять років пройшло християнського життя, а людина не помінялася, такою, знаєте, була і залишилася. І від нашого рішення багато залежить, як ми змінимо, змінимося і як ми змінимо час, в якому ми живемо. І ось так важливо і сьогодні, коли ми маємо життя, ми приймаємо рішення. Бог дав нам таку привілегію приймати рішення. Прийняти правильне рішення – це мати благословіння, мати успіх, мати майбутнє. Прийняти неправильне рішення – це перечеркнути, можливо, навіть все своє життя і своє майбутнє. І мучитися, скільки буде жити на землі, а може потім і в вічності. Неправильне прийняте рішення. Є рішення доленосне, яке відбувається на все життя наше, є просто точечне або якісь одноденні, коли мені потрібно прийняти рішення, що я буду їсти, а що не буду їсти. Ви приходили, коли в ресторані, чи там вам дають меню, і ви вибираєте, що ви будете замовляти собі. Ви приймаєте рішення, що ви будете їсти. А буває так, що в тебе вибору нема ніякого, що є, ти їси.
Це кращий варіант, чим багато вибору є. Коли в людині є вибір, людині, людині так складно, так складно розібратися, як прийняти правильне рішення для подальшого свого життя, бо воно вплине на нього. В свій час деякі батьки прийняли рішення для дітей здати їх в музичну школу. І це недавно. Я не знаю, Толік, скинь ту картинку, якщо оператору нашому, коли ти висилав сімейну групу про День музики, пам'ятаєш, там на скрипці хлопчик? Скинь зараз, ну, я думаю, що зараз швиденько ми її покажемо. Але в свій час батьки прийняли рішення віддати дітей в музичну школу, і ці діти, діти ходять, хто ходить в музичну школу? Боже, дай вам сили і терпіння і вашим батькам. Але це дуже чудово, коли людина має можливість оволодіти якимсь музичним інструментом. Я завжди оце так. Я посміхався, знаєте, тому що я пам'ятаю їхнє дитинство. Як їхня мама, вона вчила їх музиці. Я говорю про їхню маму, не всіх. Але є отакі моменти, можете закривати, це не дуже така назидательна картинка, не для всіх вона підходить, бо мати, оволодіти музичним інструментом – це привілегія. Це люди, я б сказав би, вони мають талант, вони мають можливість, знаєте, посвячувати себе чомусь трошки більшому, чим просто сапкою на огороді працювати. Це більше щось. Я не буду з вами спорити, що це талант, але не всім він даний. Так само, як музичний. Так само, як музичний. І хтось має музичний талант, використовуєте його, знаєте, тому що це є надто складна справа. Надто складна справа. І ось хтось прийняв таке рішення віддати дітей, і хтось із дітей, він залишається в музиці. Він залишається, ця музика його вабить, вона в нього в голові, ця людина, вона служить, вона прославляє Господа. Знаєте, і це, це, це так хвайно, коли людина може і співати, і ще виконувати пісні під супровід, знаєте, музичний, ці пісні. Це так хвайно і це так велично для Бога. Через те здавайте дітей на музику і <laughs> доводьте їх до кінця. <laughs> Хай вас Бог благословить. Але це, можливо, відіб'ється на все їхнє життя. Хтось стане музикантом, хтось буде працювати музикантом.
А де брат Петро, як тобі там? Ну, ось тебе здали в музичну школу, чи як тебе? Як от шлях? Розкажи трошки про свій шлях. От. Мікрофон візьми. Да, от свідчення скажи до того всього, тому що ти такий свіженький екземпляр.
В музичну школу насильно, не хотів. Не хотів.
Так.
Хотіли здати на фортепіано, але я побачив е, на шкафу тоді золотистий акордеон і сказав, що я хочу на цьому грати.
Сподобалось.
І мене вже не відмовили, і грав на цьому. І це насильно заставляли вчитися п'ять років, поки вже сам не захотів. Отак.
А далі?
А далі пішов вчитися в училище на акордеоніста, потім пішов далі займатися.
А далі?
Співаю зараз, працюю по музиці.
По музиці.
Да.
На яких інструментах ти можеш виконувати? От я бачив, в тебе сопілка якась була, да, гітара. На гітарі якій тільки шести, семи, бас.
Шести. Ну, взагалі толково я не вмію грати ні на чому.
Але на чому можеш не, не так, як для мене.
Я, я можу грати на фортепіано, гітарі, на басу, на сопілці, на укулеле, там, ну, на всіх похідних від них інструментах то можу. А так то,
Але професійно, так, більш-менш, це фортепіано.
ну, це взагалі то співаю.
Навіть з такими людьми тяжко говорити. Бо ти задаєш їм питання, а вони от відповідь зовсім нестандартну дають. Це є творчі люди. Це є творчі люди. І це є, як би сказати, особливість така, яку в цих людей Бог закладає. І кожній, кожній людині Бог щось заклав. Особливе, особисте. І ось ми можемо розвиватися і, знаєте, коли кожне рішення, яке ми приймаємо, воно відіб'ється на наше життя. Ну ось не хотів, допомогли, потім прийняв рішення, а сьогодні має основну таку основну, основну роботу, основне заняття, основне хобі. Ну, хобі не знаю, але основне заняття – це спів, це музика. І ось коли людина така є в церкві, це є благословіння для церкви, правда? Навіть коли є в церкві і інші таланти, це теж благословіння. Ви є благословінням для церкви? Хто є благословінням для церкви? Піднімайте руки бігом. Тому що я буду кликати зараз в кінці зібрання на покаяння. Ви є благословінням для церкви чи ні? Ви маєте талант чи не маєте?
Я просто не хотів би говорити проповідь, яку ви забудете через п'ять хвилин. Я хочу, щоб ви могли подумати свої реальні відносини із своїм Творцем. Я хотів би думати сам про свої відносини з Творцем. Вони так є важливі. І моє рішення, те чи інше, яке я приймаю в моєму житті, воно відбивається на час, в якому я живу. Воно відбивається на мої стосунки з людьми. Воно може вплинути на церкву, до якої я ходжу. Воно може змінити країну, в якій я живу, від мого того чи іншого рішення. І Господь сказав: вибери добро і зло, смерть і життя, благословіння і прокляття. Людина може це зробити, вибрати. І від нашого правильного рішення багато це залежить. Правильного рішення. І приходять люди для того, щоб те чи інше питання рішити. Ви знаєте, завжди не треба спішити. Коли серйозні питання, не треба спішити. Я для тексту Слова Божого взяв про блудного сина. Він прийняв рішення у своєму житті. І сказав молодший з них батькові: батьку, дай мені частину маєтку, що належить мені. І розділив батько маєток між ними. Що тут поганого? Абсолютно нічого. Все добре. Природньо. Прийшов до батька, віддай мені моє. І Біблія в Старому Завіті, в Старому Завіті говорить, що майно – це від батьків. Теперішній час, він, в теперішній час зовсім інша картина, і навіть соціальна картина, вона змінилася. Сьогодні не всі батьки можуть дати щось дітям своїм. І не всі діти так, знаєте, турбуються про своїх батьків, як колись. Тому що колись, ми знаємо, ну, історію сто років назад, якщо взяти, то сім'я трималася вкупі. Батько, що мав, воно належало, передавалося дітям, діти передавали своїм дітям, доглядаючи батьків, і так передавалося з покоління в покоління. Сьогодні зовсім інша картина, ми розуміємо, ми народили дітей, ми дали їм освіту, і будьте здорові. Добру, добрий шлях для вас. Працюйте, заробляйте і майте своє. Теперішній час так диктує, так учать. І, в принципі, це так, як будто би всім влаштовує і дітям, і батькам. Але потім десь батьки опинюються в домах престарілих, і діти навіть не знають, в якому домі вони знаходяться. Оця картина сучасного, сучасності. Але ми бачимо, що прийшов до батька і каже, віддай мені моє. Він прийняв рішення відділитися від батька і жити самостійно. І це непогано було. Але в нього було ще одне.
Те, що він жив розпутно. І це його було фатальне рішення. Те, що він мав, і те, що він отримав, він міг би правильно їм розпорядитися. Він міг би правильно використати те, що йому отрималося від батьків. Але як він повів з тим, що він отримав? Як він поводив з тим, що він... йому додалося так все даремно, все так просто. Він просто прийшов і каже, дай. І він отримав. І ось він розпутно все розгайнував. Ось це його таке поведінка, його рішення, як розтратити те все, привело його до зубожіння. До зубожіння. Бог кожному із нас дав можливості в цьому часі, в якому ми живемо, дав таланти, дав якісь певні ресурси, які ми можемо розпоряджатися навіть час це, це ресурс наш, який ми можемо розпоряджатися. Здоров'я, фінанси, певна територія, на якій ми знаходимося, це певні ресурси, в яких ми можемо, знаєте, розпоряджатися і приймати рішення. Але від того, як ми це робимо, буде залежати наше майбутнє. Якщо це говоримо про матеріальне, можна збагатіти, а можна збідніти. Якщо ми говоримо про духовне, це так само. Можна бути духовно бідною людиною, а можна духовно багатою. І коли поєднаємо матеріальне з духовним, то навіть матеріальне може зробити тебе духовно багатою людиною. Як? А тому, що ти те все, що тобі Бог дав, можеш використати для слави Божої, для доброї справи, і це може зробити тебе духовно багатою людиною. Ти можеш назбирати отих справи, які будуть йти за тобою, вони будуть свідчити про твій духовний стан. Але це треба бути духовно зрілою людиною. А цей чоловік, він прийняв рішення піти від батька, взяти в нього своє і жити так, як він хоче, розпутно. І він розпустив все. Не стало нічого. І ось слідуюче рішення зовсім інше було. Встану, піду до батька. І усвідомлення, що він уже не має нічого у батька, батьківського і свого, він каже, я буду наймитом у мого батька, бо я від нього пішов. Я все розтратив його. Я буду наймитом у нього. І це рішення в нього було десь глибинне в його серці, усвідомлення того, що краще бути в батька наймитом, чим бути наймитом пасти свині.
Глибоке усвідомлення. І він прийшов до батька. І ось це рішення, яке він прийняв, воно дало йому життя, воно дало йому відновлення, воно дало йому новий шанс і можливість реабілітуватися в очах батька, як син. І батько це зробив. Навіть не дочекавшись, коли він щось буде говорити, батько це зробив, тому що ну, це описується в історії, і ми можемо бачити так, знаєте, як на фотографії це. Але як мог, міг батько відчути, що відбулася зміна в серці цього сина? Як він міг відчути, що цей син, він прийняв таке рішення? Не знаю, але батько приймає його таким, як він є. Каже, не називай мене сином, я не буду твоїм сином. А батько каже, дайте йому все, що належить сину. І ось я думаю, що те, що зробило Бог, цей батько зробив для свого сина, воно залишилося для нього на все його життя. Пам'яткою такою, яка його берегла від неправильних рішень, неправильних таких дій у його житті. Скільки раз Господь учив нас, скільки раз ми вчилися на наших помилках. Я це робити вже не буду. <clears throat> Я не буду робити так, як ті інші люди роблять. Але коли приходилося нам прийняти те чи інше рішення, чи хватало у нас сили так зробити? От якраз дуже важливо мати мудрість від Бога і силу прийняти рішення. Прийняти рішення правильне – це прикладання сили, це прийняття, знаєте, прикладання сили волі такої. Сказати, я ось це буду робити. Можна сказати, я піду до батька і не йти. Я хочу йти до батька. Я хочу йти. Дехто каже, я хочу кинути курити. Я хочу кинути пити. А чомусь не можуть це зробити. І з понеділка я вже буду ось таким. І з нового року буду ось таким. І люди, знаєте, так от десь собі хочуть зробити те чи інше рішення, а не роблять, абсолютно не прикладають ніякого зусилля і не роблять так, як вони хотіли б. Цей син мав можливість встати і піти. <coughs> Повертаючись до Каїна ще, коли ці два брати жили на землі, їм ніхто не мішав жити, ми бачимо, що Каїн, він позаздрив, він нагнівався на свого брата Авеля, і він задумав його вбити. І Господь говорить до його серця, щоб він прийняв правильне рішення, щоб він не робив необачно. І Сказав Господь Каїнові: чого ти гніваєшся, чого похилилося обличчя твоє? Коли чиниш добро, то лице весело позирає, коли ж чиниш зле, то на тебе гріх чатує в порозі, щоб подолати, але ти мусиш панувати над ним. Коли нахиляєш лице своє, то гріх чатує при порозі серця, а ти маєш панувати над ним. Ти маєш прийняти рішення, не згоджуватися, не пускати в двері свого життя гріх. Ти маєш не згоджуватися з цим, закрити перед ним двері. Каїн, прийми правильне рішення, закрий перед гнівом двері серця свого. Не гнівайся на брата свого. Але Каїн не послухав. І він зробив фатальний гріх, який відбився на все його життя. Він вбив свого брата. <clears throat> Коли сьогодні пролунає Слово Боже, і ми говоримо про Божу благодать і милосердя, живучи в непрості часи, це дуже непрості часи, які ми живемо. Вони будуть змінюватися, часи будуть змінюватися. Знаєте, як будь-то би, знаєте, часи, їх будуть змінювати люди. Часи будуть змінювати люди від того, які вони рішення будуть приймати. <clears throat> Рішення приймають царі, вельможі, ті, які при владі сьогодні. Ви знаєте, але церква на землі знаходиться, яка має відчувати Божу благодать і силу Божу. Церква на землі, і ми, як віруючі люди, маємо відчувати, як Бог рухається сьогодні по землі і як Він буде використовувати нас з нашими можливостями і з нашими ресурсами. Це так важливо. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, коли ми чуємо про війни, воєнні слухи, землетруси, так багато біди на землі, церква сьогодні має прийняти рішення: Господи, і кожний дає відповідь, що я маю зараз робити, яке моє сьогодні справа, за що я піклуюся, про що я турбуюся і що я роблю. І тому хай Господь благословить нас. Ми і сьогоднішній день зранку мали можливість піти до церкви. Ви в церкві знаходитеся, правда? Ви прийняли рішення йти до церкви. Вам це стоїло. Вам це стоїло вранці встати, чи машиною, чи загальним транспортом приїхати до церкви. А хтось має привілегію. Вранці встав, включив онлайн, вас вітаємо, хто в онлайні. Ви можете можливість подивитися церкві, церкву служіння через онлайн. І це вам привілегія, знаєте, така. Ви прийняли рішення не йти, а бути вдома.
І хоча мали можливість, в слідуючий раз використайте можливість прийти до церкви. Але коли людина не має такої можливості, це привілегія користуватися онлайн. Це привілегія передивитися онлайн пізніше. Це ми маємо цей ресурс в цьому часі, в якому ми живемо. Бог дав цю можливість для нас. Можливо, Слово Боже і проповідь сьогоднішня, або молитва сьогоднішнього, сьогоднішнього ранкового служіння, вона досягне тих людей, які там десь знаходяться далеко від країни своєї, далеко, можливо, від своєї рідні. Але вони побачать, вони відчують тепло, вони відчують дотик Божої благодаті і сили Божої. І Господь зміцнить там, де вони є. І вони будуть приймати правильні рішення у своєму житті. Можливо, хтось вже на дорозі гріха. Можливо, хтось сказав, все, я, я не буду ходити до церкви. Я не буду йти до церкви. Я розчарувався в Бозі. І таких людей сьогодні дуже багато. Зупиніться. Це неправильне рішення. Але хто сьогодні буде слухати Слово, і ви скажете, піду до церкви. Напевно, Господь мене кличе. Господь дав мені короткий час на цій землі, і Він хоче, щоб я мав спасіння, щоб я мав вічне життя. Він післав на землю свого Сина, щоб спасти мене. Чому я ще досі не маю впевненості, що я маю вічне життя, що я спасений? Де б ти не був сьогодні, Божа любов може досягнути тебе. Бог любить тебе. Бог хоче спасти тебе. Прийми правильне рішення. Я хочу слідувати за Христом. Це найкраще, це найважливіше рішення. Тому що є багато доленосних рішень, які відбуваються. Це одруження, це, це де жити, де служити, до якої церкви ходити. Але саме найважливіше, що ти можеш в своєму житті зробити, це примиритися з Богом. Це найважливіше – примиритися з Богом. Бо всі люди ворожнечі з Богом. Всі, хто народився від людини, ворожнечі з Богом, тому що всі в гріхах народилися. Але Бог сьогодні скрізь і повсюду говорить: примиріться, примиріться. Знайшовши мир з Богом, ти знайдеш радість. Знайшовши мир з Богом, ти знайдеш праведність. А це, знайшовши це все, ти попадеш або ти будеш мати Царство Боже. Бо Царство Боже – це є праведність, мир і радість в Дусі Святому. І тому хай Господь вас благословить, щоб ви могли б бути, приймаючи рішення завтра, сьогодні, завтра, ви могли б мати успіх, ви могли б мати благословіння, ви могли б через ваші справи, які ви будете робити, могли б прославляти Господа. І щоб ви, коли вас скажуть, можете підняти руку.
Ви не соромилися. Ви, ну, думаєте, ну що ж я буду це робити? Я що, не такий, як всі? Ні, ти не такий, як всі. Ти індивідуально важливий для Господа, і Бог тебе вибрав для того, щоб дати тобі талант, тобі дати можливості, тобі дати цей час, в якому ти живеш, щоб ти міг би, змінюючись, прославляти свого Творця. Хай Бог вас всіх благословить. Приймайте правильне рішення, робіть добрі справи, і хай прославиться через ваше життя Отець Небесний.